Сьогодні ми з вами поговоримо про люцерну. Що ж таке люцерна і чим вона корисна? Однією з цікавих властивостей люцерни є те, що вона може давати хороший урожай на одному й тому самому полі вісім років підряд і має дуже добру стійкість до посухи. А зараз саме цікаве. Тому слухайте уважно, а ще краще запишіть собі. Люцерна допомагає в боротьбі, в боротьбі з інфекцією. Вона дуже корисна жінкам в період менопаузи і для профілактики раку грудей. Люцерна також має дуже хороші протизапальні властивості, тому її добре використовувати при циститах, простатиту, виразках, а також при артритах і ревматизмі. З давніх давен людина використовувала люцерну для оздоровлення і е, в харчуванні, і для підвищення витривалості. Батьківщиною люцерни вважається Середня Азія. Назва люцерна отримала в сімнадцятому столітті від латинського слова абажур або лампа. А це пов'язано з тим, що в нічний час в стручках світилося насіння, і пізніше виявили, що в них було, е, був високий вміст фосфору. Люцерну ще називають королевою рослин, тому що вона багата білками, вуглеводами, клітковиною, вітамінами, мінералами, поживними речовинами, а також містить в собі протеолітичні ферменти, які розщепляють білки і сприяють засвоєнню. А ще люцерна вмістить в собі і всі амінокислоти. В ряді країн в Європі її використовують також в кулінарії, додають до салату чи до супів. Її використовують для виведення надлишків рідини в організмі та для покращення травлення. Довготривале вживання люцерни підвищує еластичність артерій, зміцнює кровоносну систему, сприяє зниженню холестерину в організмі, а також допомагає запобіганню утворення тромбів в артерії. Люцерну рекомендують людям з гіпертонією, тахікардією, ішемією, а також для профілактики оцих захворювань. І ще поділюся з вами однією цікавістю, яку я недавно сама дізналася, що люцерна за рахунок вмісту фтору зміцнює наші зуби.
А вітамін Д і калій, які теж присутні в цій чудовій рослині, вони сприяють відновленню наших кісток і сприяють швидкому зростанню переломів, а також бореться з остеопорозом. Результати деяких досліджень допускають, що люцерна здатна пов'язувати канцерогенні речовини в кишечнику, особливо в товстому кишечнику. І ще на кінець те, що не менш важливе, люцерна є імуномодулятором і підвищує загальний життєвий тонус при втомах, стресах, а також тормозить наше старіння. Ну як не користуватися таким чудовим продуктом? Обов'язково собі його придбайте.